Вам показати квартиру нашого інвестору, яку ми робили саме для нього для подальшої здачі в оренду. Це в нас 72 метри квадратних. Ми її поділили на три окремі квартирки. І одну із них я вам зараз хочу показати, як ми все облаштували та зробили. Так, дивіться. Це така студія. Тут на всього 23 метри квадратних. Тут у нас столик, стільчик. Ось тут у нас велика така шафа, дуже зручно можна ховати всі речі ось сюди наверх, ось сюди вниз. Тепер кухня. Що мені подобається, ми отак відокремили кухню від ліжка, і це якби робить таку візуально збільшує квартиру та робить окрему кімнату. Тут у нас холодильник, варильна поверхня, тут у нас витяжка. Так, тут у нас, до речі, світло є ось так. Ось сюди ми можемо мікрохвильовку встановити. Ось так, все дуже зручно. Далі покажу вам зараз ось тут санвузол. Значить, дивіться, тут у нас душ тропічний, пральна машинка, санвузол. Ось і я. Як ви вважаєте, така ціна 2900 злотих для такої квартири — це нормальна ціна чи ні? Хоча ми вже її здали, вже підписали договір. Ось. І ще раз вам покажу. А, і найголовніше, це ось балкон. Подивіться. Балкон у тихий затишний двір, що дуже і дуже класно та зручно. Напишіть ваші коментарі, що ви думаєте з приводу цієї квартири.